Скажіть, будь ласка, яка була ваша реакція на дану статтю і взагалі, як ви себе почували, які були наслідки того, що яка була поведінка оточуючих щодо вас? Розкажіть, будь ласка, про це.
Мені телефонували дуже багато людей, писали дуже багато людей. Я змушена була виправдовуватися. Доходило до абсурду, питали, де будинок, де я проживаю. Тобто, оскільки ця інформація набула широкого розголосу, і багато людей не знали, де я живу, чи є у мене машина, тому до мене зверталися з такими запитаннями постійно. Причому це продовжується і зараз.
Скажіть, будь ласка, чи виникли у вас якісь незручності на вашій роботі?
Так, виникли.
Ну, будь ласка, розкажіть суду саме які незручності у зв'язку з чим?
Після такого посту з моїми звинуваченнями щодо крадіжки цих коштів, мені довгий час приходилось виправдовуватися перед людьми, оскільки я співпрацюю з громадськими організаціями, що такого факту немає. Плюс я довгий час перебувала на лікарняному.
Скажіть, будь ласка, чи мали ви якісь проблеми внаслідок неправомірних дій відповідача, чи мали ви якісь проблеми зі станом здоров'я?
Так, я вже сказала, що я була на лікарняному.
Чи звертались ви офіційно до лікарів з цього приводу?
Так, я зверталася, досі перебуваю на лікуванні.
Скажіть, будь ласка, чи мали ви якісь проблеми внаслідок цих подій в своїй сім'ї? Пов'язане з вашими дітьми, з вашими близькими?
Можна на це питання не відповідати? Я вже багато розповіла про сім'ю, це особисто.
У мене немає питань.
Спочатку ви сказали, що ви не були комендантом Рівненського майдану.
Я не сказала, що я не була комендантом.
Підкажіть, будь ласка, яким чином вас обирали на дану посаду?
На раді ВО Майдану.
Чи можете ви підтвердити це якимись належними доказами?
Активістом. Належними доказами які?
Протокол, свідки.
Протокол обрання. Свідки так можуть бути.
Підкажіть, будь ласка, таку річ. Ви кажете, що не всі кошти проходили через вас, як через коменданта Майдану, так? Заявляєте про те, що частина грошових коштів збиралася іншими особами.
Вони не
Чи подавалася вами заява до правоохоронних органів по факту крадіжок грошей і по факту того, що відповідач безпосередньо нецензурно по відношенню до вас Висловлювався, це по-перше. А по-друге, що в нього була якась матеріальна зацікавленість по відношенню до коштів, зібраних на Майдані.
Дякую, це все?
Так,
Да? Можу відповідати. Ви, мабуть, не приймали участі на Майдані?
приймала.
Мабуть, ні. Оскільки збиралися кошти не лише Майданом, щоб ви розуміли, збиралися кошти політичними партіями, збиралися кошти іншими громадськими активістами. Це не була єдина скринька на місто Рівне, де збиралися кошти. По кожному району так само були майдани, де збиралися кошти, і активісти, які збирали кошти.
Мова йде про
Тому яке я маю моральне право, чи будь-хто звертатися до правоохоронних органів, що це не активісти і що це крадуться кошти?
Зрозуміло. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, ви заявляєте про те, що в грошовій скринці, ну це була офіційна інформація, опублікована, наскільки мені відомо, в відповідних засобах масової інформації, що на Майдані було зібрано близько 200 тисяч гривень, а не 1,5 мільйона, так?
Я не вірю в те, що... Так, саме на Майдані, так.
До матеріалів справи, наскільки мені я вже розглядала матеріали з матеріалами справи, надано документи лише виключно на тисяч 30. Чи є у вас докази того, що хоч на ці всі 200 тисяч, тобто витрачили саме 200 тисяч і інші протоколи фіксації підрахунку даних грошей?
протокол.
Ми надали протоколи збору коштів до матеріалів справи.
На яку суму?
Близько 30-50 тисяч орієнтовно так, це те, що є. Всі інші решта коштів підтвердять люди, яких ми викликаємо до суду.
А решта? Належними доказами, документами і...
Так, відповідно, з вашої сторони ми також чекаємо належних доказів.
Добре, дякую, в мене все.
Будь ласка.
Що саме це ви є тією особою, тут, здається, Юлія Грустне Лицо. Хто вас нарік таким прізвиськом і звідки взагалі стало відомо, що це саме ви?
По-перше, якщо це стосувалося Тетяни Стельмах, на Майдані була лише одна Юля, помічниця Тетяни Стельмах.
Ну, жодного.
Тому це одразу було зрозуміло, оскільки пізніше Ельдар давав ссылку на мою сторінку в Фейсбуці з прізвищем та ім'ям. Саме на мою, не на іншу.
Ну, тобто зараз у нас предметом спору, наскільки я розумію, є ось саме цей пост, опублікований на Фейсбуці на сторінці відповідача.
Фотографії.
Тут вказується некто Юлія Грустне Лицо. Можливо, відповідач мав на увазі мене? Я не розумію.
Я не думаю, що відповідач мав на увазі вас.
Я вважаю, що в даному випадку ви являєтесь неналежним позивачем.
Була фотографія, це перше. І далі в ЗМІ так само були мої фото.
Ну, ЗМІ не є першоджерелом.
Знаєте позов.
Вони не являються відповідачем по даній справі і вони взагалі не стосуються цього.
Фотографія була. Була фотографія в Фейсбуці.
Суд буде оглядати матеріали і подати
Під статтею.
У мене все, ваша честь.
Нормально.
Дякую.
Будете казати щось додаткове?
Виступ позивача, я почув про себе дуже цікаві речі нові. Пані Стельмах переконує всіх, що я не брав жодної участі в Майдані. До вашого відома скажу, що я самий перший, хто повіз в місто Київ палатку від міста Рівного, від жодної політичної партії, а саме від міста Рівного. Я повіз групу людей в Київ, приїхали, ми були перші, не було жодної палатки. Приїхав я в місто Рівне, підійшов на Рівненський майдан і побачив там пані Стельмах. Підійшов до пані Стельмах і запитав, може дослівно: "Таня, дай пару гривень на те, щоб хлопцям в Київський майдан купити сигарет пару блоків". На що я почув відповідь, цитую: "Мы денег на Київський майдан не даем". Я запитав, а куди вони йдуть? До речі, скажу, що коли я від'їжджав до Києва, в скриньці знаходилось приблизно 70 тисяч гривень, що мені підтвердила Тетяна Стельмах. І, вибачте, забув, на початку цього скажу. Пані Юля, наскільки я розумію, прізвище Герасимюк взагалі не має відношення до цього позову, так як вона взагалі не позиціонує в дописі на стіні на моїй особистій сторінці в мережі Facebook. І цей допис бачать тільки мої друзі, які долучені до друзів в мережі Facebook. Що, відповідно, стоїть галочка, щоб бачили тільки мої друзі. Це по-перше.
Не публічно.
По-друге, даний позов вважаю, я особисто вважаю недійсним, так як цей позов є не що іншим, як цей допис в Фейсбуці є не що іншим, як моє оціночне судження, тобто критична думка. Це оціночне судження обґрунтовано, і воно має коментар під цим дописом, який має таку ж саму силу, як і сам допис. Цитую. Прочитайте еще раз. Эту информацию мне предоставил Кравченко. Это я про деньги и Ровенский Майдан. А те факты, которые были мною лично увидены и услышаны, плюс та информация, которую мне рассказали ее бывшие единомышленники, ее, это то есть Татьяна Стельмах, лично у меня не вызывает никаких сомнений в правдивости вышеизложенной статьи. Датовано 18 августа 2014 годом, через декілька хвилин після публікації самого посту. Далі. До речі, позивач вимагає спростування тої інформації про квартиру. Це інформація про квартиру, там, де я написав, що у Тані є дім або будинок, я не пам'ятаю, як я написав, за 70 тисяч доларів. Це є ніщо інше, як оціночне судження, яке ґрунтується на підставі допису, який зроблений на сайті четвертої влади, 17.05.2014 року до публікації мого посту в мережі Facebook. Цитую. До речі, Таня після Майдану купила нову квартиру. Запитайте, за які гроші. До слова, навіть не прозвітувалася як координатор про кошти, зібрані на Рівненському Майдану. Акцентую, цей допис зроблений до публікації мого посту на мережі Facebook. Це щодо доведення з приводу квартири і автомобіль. Також, взагалі, весь пост, це він складається з моїх, того, що я почув, власне, побачив, а також те, що мені розповіли учасники Євромайдану. Це щодо квартири і машин. Щодо зібраних коштів. Це найголовніше, на мою думку, так як це є кошти громади міста Рівного. Як доказ, я надаю в суді, або я вам можу, або через є офіційна статистика, яка вказана на офіційних сайтах, яка ґрунтується, по прикладу, місто Рівне. В місто Рівному на сьогоднішній день офіційне дані проживає 249 тисяч 912 тисяч осіб. Зібрано за період з 22.11.2013 року по 1.02.2014 400 тисяч гривень. Це до 4, приблизно 4 гривень. Це враховуючи звіти, які надані пані Стельмах. Місто Луцьк, населення 216 тисяч 076 осіб. Зібрано за майже той же період, там плюс-мінус 1-2 дня. Зібрано 1 600 тисяч 810 гривень. Місто Тернопіль. Населення 217 тисяч осіб, зібрано 1 мільйон 72 тисячі 477 гривень. В період аналогічний. І така ще місто Івано-Франківськ, де населення 227 тисяч осіб, всього-навсього за один день 12 грудня 2014 року було зібрано 140 тисяч гривень. Всі джерела вказані в заяві. До речі, заява з приводу цих фактів, на мою думку, що це було мало місце шахрайство. Це копія заяви, відповідна заява, подана до правоохоронних органів з метою притягнути винних осіб у вчиненні злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального процесуального кодексу України. Чи кримінального, так. Також, коли я побачив, мною були побачені ці події, це, на мою думку, я побачив, що відбуваються протиправні дії. Я прийшов на Майдан, не знаю, чи була там позивач, чи не була. Мною я сказав, що я зберу, скликаю прес-конференцію і розповім про ті факти, які я побачив.
Чи на наступний, чи через день мені повідомили хлопці, з якими я дуже близько спілкувався відверто на Майдані, мені повідомили, що Тетяна Стельмах поставила задачу, тобто скоїти замах, поламати мені руки, ноги і шию. Поставила задачу Кравченко Олександру, якого, до речі, вони не викликали в якості свідка, який знає абсолютно все, багато може підтвердити.
Або спростувати.
Після того, як я це знав, відповідна заява подана до правоохоронних органів з приводу замаху на моє життя. У мене все.
Ваша честь.
У вас питання є до відповідача?
Є, ваша честь, адвокат Дмитришин. Дмитришин <coughs> про оціночні судження. <coughs> Справа в тому, що таке оціночне судження, ви можете пояснити суду?
Це думка, яка виникла при прочитанні, при побаченні або почутості тої чи іншої інформації, на яке, на моє судження, я можу викласти, або сказати, або написати, або розповісти кому-небудь. У нас є свобода слова, свобода думки, яка підкріплена Міжнародною конвенцією, а також ратифікована Верховною Радою України.
Ви можете суду надати інформацію, як, ну, чи докази свого судження?
Я надав тільки що, я прочитав, на підставі чого склалося моє оціночне судження. На підставі дописів, які викладені на офіційних сайтах «Четверта влада», також ВКонтакті і інші. Також, вибачте, я забув, відповім на ваше питання, на основі чого. Я так поняв, ваша честь, я не можу зараз задати позивачу питання? Не можу. Тоді, ну, на основі цього складається, є фотографія, скріншот. Пані Юлія Герасим'юк, так, правильно я назвав, да? Фотографія зроблена в місті Анталія, Турція, 13 августа 2014 року. Також є ще один допис. Отакий. На основі таких фактів, на основі фактів оціночне судження про Тетяну, цитую, на чому склалося моє. Ну хто в Рівному не знає Стельмах Тетяну? Що вона тут тупить? Революціонерка хренова. Втекла з дитиною з Києва, Рівне.
Ще трошки вже не виражайтесь там.
Це я цитую, я вибачаюсь, звісно.
Ну, то ж, ну, знаєте, ми матеріалів багато.
Не той допис, більш етичний, більш етичніший підберу, тому що якщо ви зайдете в мережу інтернет про Тетяну Петрівну Стельмах, ви дуже багато знайдете дописів цікавих, на основі яких може будь-який присутній в залі зробити своє оціночне судження, критичну думку висловити свою. Що я і зробив.
Політичних партій, громадських активістів, скільки вони зібрали коштів в період Майдану? Чи ви не знали, що були ще скриньки?
Абсолютно не мав для цього потреби.
Ви не знаєте, скільки було.
Абсолютно.
Ви наводите факти і докази. Послухайте, будь ласка, ви наводите докази і офіційні цифри інших областей, скільки вони забрали в загальному коштів в період Майдану.
Угу.
Так? Зараз ми говоримо про суму, яку зібрав лише Рівненський Майдан. Чи ви ще звертались до політичних партій, до громадських активістів, до інших людей, які збирали скриньки гроші, скільки вони зібрали, щоб повну суму можна було оголосити, скільки зібрала Рівненська область?
Можу відповідати, так?
Так.
Не маю жодного, як це українською, не маю жодного сенсу спитати інших, тому що я не брав участь з іншими політпартіями, організаціями.
Уявлення.
Я спитав там, де я брав участь, Рівненський Євромайдан. Я можу зустрічне питання, пані Стельмах, вам тут? Пане, ваша честь, можна? А, поняв, все, я забув, вибачте.
Ні, зараз подивимося.
Можна продовжувати?
Питайте, будь ласка.
Можна продовжити, але вже можна і закінчувати.
Можна закінчити.
Ні, ну перерву оголошують, бо вже
Добре.
Ще одне питання, будь ласка.
Ну давайте ще одне питання. Всі наступні питання на наступний раз.
Нагадую, що по прес-конференції Ельдар Магомедов, яку ви зібрали, на прес-конференції ви задавали мені питання.
Угу.
Мало того, ви відмовилися від своїх.
Ні, то це не питання, це ви даєте пояснення. Питання, якщо є, у вас питання, що, де, як, що.
Немає.
Сідайте. Вже якщо у вас є додаткові пояснення, на наступний раз тоді перепопитом свідків навести.
Добре.
На наступний раз, ну скільки хочете, я свідків скільки допитаємо.
Так?